Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас будуть сплошні експерименти. Два експерименти. Перший — це капусту. Купили капусту на салат, а вона ну просто катастрофа. Вгризти її не можна. Я не знаю, що це за сорта такі вони виводять нові, але вона дуже-дуже тверда. І попався мені на очі такий в інтернеті рецепт, і я вирішила спробувати. Значить, капусту я відкладаю в сторону, я її порізала отак, отак, як побачила, що ріжуть, наче як е, слайсами такими, чи як це можна сказати, в общем, такими кусочками. Відкладаю її в сторону і саме зараз буду займатися не начинкою, а другим шаром цієї страви. Значить так, тут цибуля, морква, кріп і ложка майонезу. Сюди я додаю курячі, куряче м'ясо. М'ясо куряче, у нас купили ми суповий набор, я тут вибрала такі кусочки, щоб були без косточок, і миленько їх покришила. Значить, поклала я м'ясо, тепер я буду солити, перчити, трошки перчику. І зараз додам спеції. Ну, це таке, хто що любить. Все. І сюди ще треба вбити два яйця. І це все перемішати. І сюди додаю ще я столову ложку крохмалу, для того, щоб воно держалося кучки. Отакий у нас фарш получився. Зараз я чуть-чуточку підсолю капусту. Просто таку, бо вона ж ніяка буде. Граміночку підсолю її. Все. А тепер на от кожний лист капусту викладаю таку цю начинку. Чи начинку, чи як її назвати, навіть не знаю. До речі, духовка треба розігріти, щоб була гаряча. Коли кладете в духовку, я так розумію, то зразу яйце схватиться, то воно хоч не буде пливти. Ну і м'яско ж, звісно. Тепер сюди я покладу по кусочку помідора зверху. І посиплю це все сиром. Сир, до речі, робили ми самі, дуже смачний, рекомендую. Посилання буде вверху. Візьміть, зробіть обов'язково. Зараз ціна на сир на, на базарах попадала дуже хорошо. Вчора взагалі був на сімдесят гривень сир. Кисломолочний я маю на увазі. І з нього дуже класний виходить такий твердий сир.
Так, тепер ще все я прикрию це. Ні, я покладу в духовку для того, щоб воно схватилося, а тоді вже пізніше прикрию фольгою. Я думаю, що так. Я не знаю, буду розказувати, буду вам казати, тому що це я роблю перший раз. Ну, поки наша капуста в духовці, ми ще зробимо, спробуємо теж цей експеримент. Не робила я такого ще ніколи. Ну, мені дуже сподобався рецепт, я дуже люблю яблука, моркву і то, що воно ще й корисно. Значить, для рецепту нам понадобиться двісті грам на, на мілкі терки, тако збоку оця тертка мілка, натерті яблука, сто грам моркви, чотири столових ложки овсянка, перебита блендером. Звичайним блендером, ось, ну, цим ножом, обичним, я його перебивала. Овсянки чотири столових ложки, це вже перебито, я міряла перебито. Е, тоді три столових ложки кукурудзного крахмалу. Ну і це все зараз поєднуємо. Значить, два яйця, кидаю яблука, кидаю моркву, чотири столових ложки овсянки, три столових ложки крахмалу. Тепер сюди треба додати пів чайної ложки розпушувача. Е, хто сильно так соблюдає дієту, той цукрозамінювач можна покласти. Я покладу столову ложку цукрової пудри. І так як тут є яблука, то покладемо трошечки кориці. Все, і це все замішуємо в таке тісто. От тісто такої консистенції виходить. Ми його поки зараз ну, просто перемішали. Нічого я тут не взбиваю, нічого, перемішую. Тепер форму я на кінці на дно обов'язково стелю пергамент. Так зручніше потім, коли викидаєш, воно листочок зняв і все. Капаю трошки олії, змастю його. Все, і сюди зараз викладаю тісто. Подозрительно, звісно, мені. Подозрительно дуже сильно, тому що за десять хвилин у мікроволновці, щоб яблуко і морква про, ну, з'єдналися. Ну, побачимо, що це буде, щоб воно було м'якеньке. І вийшло з цього тісто ще.
Побачу щас. Ставлю на десять хвилин на саму високу температуру. Значить, по тому, що заявляли в рецепті, що треба випікати десять хвилин в мікроволновці, уже неправда. Але ж опять-таки, я не можу сказати, може в нас з напругою щось не так. Тому що добре, що хоч якось є це світло. А може щось з напряженням, не знаю. Ну, тим часом все одно ми його випікали, ось зубочистками перевіряли і випікали його п'ятнадцять хвилин на максимальній мощності. Дивимося. От, ну, от він, він мокрий. Мокрий і дуже мокрий. Дивимося, який мокрий. Ой. Ну, нехай остине. <laughs> Побачу, що потім буде. Витягнули ми капусту. Готувалася вона в духовці <laughs> більше години, час і десять хвилин. Значить, спочатку на великій температурі, тоді е, накрили фольгою, потім на меншій температурі, потім фольгу зняли. І ще, ну, в общем, потім, чого так? Бо нам, може, попалася така капуста. Ми її пробували, вона тверда і тверда, тверда і тверда. Ну, нарешті, от зараз вона вже м'якенька. Значить, вийшло, в ітогі вийшло так от.
Говорила.
Оце, оце ця одна жаровня і пів капустинки було. Ну, давай тут все-таки спробуємо, щоб хоча б приблизительно.
Ну давай, давай, пробуй ти, а я буду їсти. Не знаю, побачимо.
Ну, вже бачу, що це капуста готова.
Дай кусочок.
Ну, як для мене, як я сильно люблю капусту, то воно смачне. Тільки ріжеться, воно, ну, розлазиться, бачиш? Ось це треба дуже-дуже так акуратно.
Ну, кусочком не получается, бачу.
Фарш смачний. Капуста приготувалася.
Не, вкусно.
В общем, якщо не враховуючи то, що сильно довго воно пеклося і багато <laughs> світу, ну як світу, час, годину воно, духовка була включена, то смачно.
Вкусно.
Так, ну і тепер же ж подивимося наш десерт, який вже остив. Я не видержала, тут трошки дзьобнула збоку.
Ну, наверное, я сейчас ядом брызну.
Не знаю. От мені, на мій смак, я збоку трошки там одрізала, то мені сподобалося. Тоже. Думала, що буде ерунда. Ні, не ерунда. Ми його присипемо таку пудрочкою трошки. І зробимо. Пішла на город, геть спеціально пішла на город. Вибрала полуничку. І думаю, і тепер будемо пробувати цей десерт ще. О, блюдо, це страву.
Ну, який він може бути? Звичайно, яблуко, морква, його видно. Чим є, я люблю сильно яблука і моркву, то мені він сподобався. Ну, якщо зробити, допустимо, ще раз, от взяти, ну, я, я питаюся от себе відповісти собі на питання, чи буду я його робити ще раз, чи не буду. Якщо взяти в плані того, що з корисності, то да, варто зробити. А якщо в плані тому, що ну, просто десерт до чаю, то кекс якийсь він більш рихлий, більш сухіший і більш такий, ну, на кекс похожий. Це похоже, на кекс геть не схоже, воно мокре і сочне. Ну, от отакі, отакі от, чим змогла, тим <laughs> об'яс-, пояснила. Значить так, ну десерт десертом. Якщо взяти оце все і оцінити по п'ятибальній системі, то на четверку з плюсом можна сказати, що така, такі страви.
Ні, ну оце на п'ятерочку піде. Ну, це таке. Це моє личне мнение. Я любитель тут такого більше.
Ну, бо ти не любиш десерти. А воно солоденьке і пахне морквою і яблучком. Так що так от.
Ну, хорошо.
Ну от, в общем, ми спробували. А оце, оце б ти приготував ще раз?
Оце вкусно.
Да.
Так я ще не їв, ти мені краєчок дала попробувати.
Ні, ну ти це. Ну все одно воно смачне, оце блюдо смачне.
Резюме буде? Чи як його там?
Ну, давай по- по- пообідаємо тоді ще. <laughs> Може, дум...
Може, не так не хорошо.
думка зміниться. Так, ну що, ми справилися. <laughs> Остався один кусочок, Юра доїдає. І я вже свою порцію з'їла. І хто знається в столових приборах, то такий знак означає на тарілці, коли лежать так ніж і вилка, то це блюдо просто превосходне. Да, дійсно, дуже смачно і дуже сподобалося. Єдине, що, єдиний недолік в цьому блюді, то, що треба довго держати в духовці. Ну, опять ж таки, я роблю наголос на те, що у нас така капуста попалася. Е, якщо капуста, такий сорт, мабуть, капусти, що ми салат не могли їсти, дуже тверда. І от вирішили її використати так, приготувати. А так, взагалі, блюдо достойне внимання для тих, хто любить капусту. Ну, а цей знак означає, що блюдо не сподобалося. Значить, чим воно мені не сподобалося? Готувати його однозначно більше не буду. Значить, коли його їсиш, така клейковина, прям там сильна клейковина. Походу, там срабатує овсянка, от, і вона така м- тянеться, клеїться. Ну, коротше, мені не сподобалося. Робити його більше не буду. Це моя думка, і я залишаюся при неї. Ну, от, от так от. От, і, до речі, п'ємо ми ще цей щербетик, дуже він смачний. Оце смачне, оце смачна, смачний напій, його варто зробити. У нас там на каналі є. Заходьте, дивіться, хто, може, ще не бачив.
Дуже-дуже смачний оцей напій, особливо коли жарко літом. М'ята, лим- лимон, апельсин, в общем, дуже смачно. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.
Покажи це.
<laughs> Покажи.
Да.
Доїдає.
Все, це вкусно. Вкусно.
Да, а тут доїдає. Юра вже заканчує. Значить, е, ще раз з десертом прольот, капуста супер, вкус, смачна. А сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. А, а коли так ставлять ніж і вилку, то це означає, ви зано- забирати не треба посуд і прибори. Типа, дайте ще. <laughs> Тільки більше немає. Так що так.